Як нам познайомитися з Богом і пізнати Його? Перше, нам треба народитися згори, тому що Бог – це дух, і ми не можемо пізнавати Бога за тілом. Нам треба бути духовно відродженими. І в цьому відео ви дізнаєтесь, як народитися згори. Друге, коли ви народилися, вам потрібно для пізнання Бога харчуватися щоденним духовним хлібом. Це як у сім'ї. Коли ти народжуєшся, то ти харчуєшся, зростаєш і пізнаєш своє оточення, свою сім'ю. Так і в сім'ї Божій. Ти можеш пізнати Бога, коли харчуєшся духовним хлібом. Третє, ми пізнаємо Бога через молитву. Молитва – це не порожні слова, це не багатослівність. Молитва – це підкорення себе Божій волі, як молився Син Божий. Він тричі падав на землю в Гетсиманському саду перед розп'яттям, його піт був як кров, і він молився: «Не моя хай буде воля, але твоя».